Добрий ранок, прекрасні люди! Я вас вітаю. Давайте сьогодні поговоримо а, про такі важливі речі, як образа. Знаєте, зараз в пік війни, різних емоцій, стресів, люди ображають один одного. І є випадки, коли ти бачиш, що людина це зробила невзначай, випадково. А в церквах я бачу, що багато людей роблять це усвідомлено. Не просто усвідомлено, а роблять так, щоб реально було боляче. Тобто бере і ображає до такого рівня, що от дивіться, зараз у нас з вами жнива. Це свято, коли ми дякуємо від щирого серця Богу за те, що ми збираємо на огородах, те, що ми маємо в магазинах, там і так далі, так далі. Але ми також дякуємо і людям, і церкві, і пасторам. Дивіться, і як складно подякувати Богу за людей, які мене оточують, які мене постійно ображають. Я зараз не кажу про стан жертви або стан дитини, я кажу про ситуацію, коли людина дійсно знаходиться, наприклад, наприклад, да, в служінні, давайте візьмемо, ну, хай буде е, там дитяче служіння, да? І от е, людина приходить, неважливо, вона має статус вчителя чи має статус вона помічника, е, от вона приходить, вона ще тільки от зайшла, а її вже обвиняють, в чому звинувачують. Е, деякі мені кажуть: Оль, ну це ж такі жарти. Ні, коли це постійно до однієї тої ж самої людини, це вже не жарти. І людина це сприймає, що вона реально щось не так робить. Людина не просто сприяє, спиняє, що вона не так робить, а вона намагається щось виправитись, починає косячити, тому що нервується, і багато різного такого відбувається. І виходить, що ми заплутуємо такий великий ком неприязні, незадовольства. І коли зараз такі класні свята, жнива, коли ми маємо дякувати, радіти, а ми не можемо. Мало того, що у нас стрес, війна, мало того, що багато переселенців, цим треба допомогти, і переселенці в стресі можуть реально робити різні речі. Я вже багато років волонтерю з, саме серед переселенців. Я бачу, які бувають неадекватні ситуації, і це через стрес, це теж те, що вони прожили. А коли людина є в служінні постійно, нікуди не переїжджала, намагається служити вірою, правдою, а її гноблять, це важко. Важко дякувати в такі дні. Мало того, знаєте, неважливо, який рівень служіння. Е, буває багато різних випадків, я наставляю і жон-служителів, я і самих пасторів наставляю з різних церков. І я бачу, як Знаєте, така фраза інколи звучить в деяких випадках: ну це ж людина така, з нею інакше не можна. От її просто можна образити, її можна нахамити, нею можна скористатися, витерти об неї ноги. Ну от, от така людина. Я кажу, почекай, ця людина така сама дитя Боже, як і ти. Як ти можеш це робити? Неважливо, яка людина, якщо вона тобі дозволяє витирати об себе ноги, це тому, що вона боїться Бога і любить Бога, а не тому, що ти такий кльовий і витер об мене ноги. Не думай, що в тебе є така влада. Христос чітко сказав ці слова, коли стояв на судилище. Я думаю, ви пам'ятаєте. Коли він сказав, то Бог тобі дав цю владу, і ти зробиш рівно стільки, скільки Бог тобі дозволить. Дозволить. Це не значить, що у Бога є воля на це. Він дозволяє тобі зробити вибір. Принижувати людину, ображати чи ні. Чи користуватися її талантами, дарами, а потім казати, то я класний, мене похваліть, це ж я зробив, я організував. Та яка різниця, що ти організував? Без цієї людини ти ніхто. А ти ще й принижуєш її і кажеш, що це вона ніхто, це вона нічого не гідна, навіть подяку не випишеш, навіть подяку не скажеш при всіх, що, слухайте, я, звісно, молодець, мені приємно, дякую вам, але без моєї команди, без особливо цієї людини не було б цього. Я останні років десять, я взагалі від жодного лідера не чую. От, а від жодного, крім одної людини, від своєї Іри. Вона постійно у нас в церкві каже дякую команді, постійно хвалить людей. Це вона єдина, кого я знаю серед великого мого оточення. Всі інші не дякують. Всі інші, якщо і дякують, то вони дякують тільки верхушки. А тих, хто є внизу і служив, допомагав, тому що, наприклад, служіння прибирання, чогось верхушка не стає прибирати, вона сідає по машинах і їде. А залишається прибирати декор, посуд брудний, підлогу, низи. А де їхня подяка? Щира, справжня. Не так, як ми, о, всі лідери такі класні, ой, так все організували, супер. А ті, хто були під низом, вони зробили не менше, повірте, не менше. Знаєте, от є така фраза, да? А, що важче, працювати руками чи головою? Однаково, друзі. Але Бог нас розділив на такі дві категорії для того, щоб ми розуміли, що якщо голова працює, без рук, толк від тої голови. І навпаки, коли руки щось роблять, і роблять просто хаотично щось, без розуму, то руки ніхто, тому що вони не зробили якийсь шедевр, іскусство або реально щось таке класне. Вони просто щось робили.
Ми маємо бути взаємодії і бути вдячними один одному, і не говорити, хто цінніший, хто важливіший, дякувати один за одного по-справжньому, на будь-якому рівні, а не казати, та так, просто хтось тут ходить, стоїть, що робить, невідомо. Але коли біда, коли ти не вмієш писати програми, коли ти не вмієш організувати людей, ти такий клац, допоможи. А потім знов такий герой, такий класний. Давайте молитися про те, щоб ми були справжніми у Бога. І не було в наших церквах оцього ганебної поведінки. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за ці думки і за те, що ти даєш можливість е, саме в цей період жатви бути по-справжньому вдячним, по-справжньому щирим, по-справжньому відкритим і радісним. Благослови помічати кожну людину, благослови бути вдячний кожній людині, благослови цінувати кожну людину і її вклад, тому що кожен робить на тому рівні, якому може зробити. І це вже багато. Ми не знаємо обставин людей, і інколи деякі люди роблять більше, ніж ми думаємо. Ми думаємо, що він зробив там, ну, хоч би десять відсотків, але ми не були в обставинах цієї людини. Ми можемо своєї колокольні судити скільки завгодно, але ми не проходимо шлях цієї людини. І може вона робить зараз не десять відсотків, а тисячу десять. Допоможи нам цінувати, піклуватися, підтримувати, бути справжніми християнами, не просто зв-, тримати це звання «я християнин», а бути справжніми. Не дивитися на інших і не повторювати їх поведінку. Бути твоїми дітьми, в першу чергу. В ім'я Ісуса Христа прошу. Тому що саме така поведінка допоможе нам пришкори-, пришвидшити перемогу, перемогу в цій війні. І я хочу, щоб люди розуміли, слухаючи це відео, що це війна не тільки фізична ось за територію, це і моральна, і ментальна, і емоціональна, це, це просто про особистість. Допоможи, щоб християни виграли цю битву. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!